Друзі, вітаю вас, 15 жовтня. Сьогодні хочу дати таку інформацію, якої на YouTube ви точно не знайдете. Повірте, щойно я отримав посилку з добривом. Але не спішіть перемикати, тому що це новинка. Я впевнений в тому, що добрива цього ви не бачили. Але скажу одне: ціна приємна, це по-перше, а по-друге, це добриво безхлорне. На задньому фоні, он позаду мене, теплиця, і коло неї стоїть мішок. Ми зараз підійдемо, я вам його покажу. Розповім повністю про НПК і куди це добриво застосовується. Скажу одне. Попереду в нас висадка часнику і висадка цибулі. В кінці відео я вам покажу цибулю, яку я сьогодні купив. Це голландські, там японські селекції, здається. Непогана цибулька, тому ближчим часом будемо висаджувати. Також це добриво чудово підходить, тому що воно безхлорне. Я вже поясню, яка різниця добрива з хлором і без хлору. Підходимо, друзі, ближче. Зараз я вам його більш детально покажу та розповім. Це агакомплекс. До речі, це добриво не потрібно колотити у відрі, так як я вам показував, воно гранульоване. Мішечок трішки порвався, як бачите, ось при доставці, але то нічого, буває. Ось такі гранули, як можете бачити, його використовують під перекопку або під оранку. Тобто берете і розкидаєте. Але в цьому добриві немає, як я вже говорив, хлору. Тут азот у нас іде амонійний і амідний. Нітратного немає. Нітратний азот – це той азот, який швидко засвоює рослина, але він швидко вимивається. Особливо восени, коли йдуть дощі, ви оце добриво розсипали і у вас він швидко вимився. Тобто його рослина швидко взяла, якщо не встигла взяти кореневою системою, азот вимився і рослина у вас залишилася без азоту. Амонійний азот, він це той азот, який засвоюється поступово. Там протягом тижня якогось у вас ви його внесли в ґрунт, отак розсипали, типу перекопали чи переорали, і за тиждень він у вас має розложитися, перейти в доступну форму, і рослина поступово буде засвоювати. НПК цього добрива 12, 12, 17. Також тут є мікроелементи, є сірка, є бор, є цинк. Коротше, ось так вам можу навести та подивитись. Але більш детально можете зайти на цей магазин, де я замовляю. Посилання я залишу в коментарях. Подивитись, почитати. Ціна, до речі, ціна досить приємна, на мій погляд, тому що мішок такий, тут 25 кілограм. Ось десь було тут, друзі, написано, здається, з цієї сторони. Мішечок на 25 кіло.
Ціна його 1600 гривень. І якщо замовляєте мішок, доставка безкоштовна. І ще одне. Буде фасування по 3 кілограми. Теж буде. Але більш детально я залишу посилання, можна зв'язатися з тими людьми, де я замовляю, до прикладу, це, і з ними більш детально це все обговорити. Воно чимось схоже на Яру Мілу комплекс, тільки в тому добриві є хлор, а тут хлору нема. Тому на осінь і ще одне. На весну, друзі, хто вирощує в парниках, до прикладу, розсаду, купили це добриво, розсипали для розсади, перекопали і посадили наші помідори чи капусту, там, до прикладу, щось таке. Також можна використовувати його під часник, під цибулю. До речі, цибулю покажу, чекайте. Гарні будуть сорти. Також можна використовувати його для посадки дерев та кущів. Ближчим часом ми з Яриком плануємо висадку дерев. Звісно, поки що думаємо, можливо, посадимо меншу кількість, не знаю, але все одно, то при викопці ямки це добриво можна дати, перемішати з ґрунтом і внести. Давайте, друзі, я вам все-таки покажу його. Ось так воно виглядає, так буде краще, знаєте. Ось таке добриво. І так, друзі, ось наша цибулька. Тут 4 кілограми, брав небагато, бачите, але садить будемо багато часнику. Цибульку брав різну. Я більш детально, ще, звісно, відео буде, як буду робити висадку. Так, це перша цибулька, цей кульочок зветься він Штутгарт. Друзі, писав продавець, тому вибачайте, може десь буду запинатися, Штутгарт, тому що почерк, ну, в кожного ж, розумієте, так швидко не прочитаєш. Так, ця цибулька зветься в нас Радар. Вона вже проситься в землю, тому що містами вже проростає. Так, є отака цибулька синя, але вона без назви. Я тільки що писав людині, там де брав на месенджер, тому прийде мені назва, ось як вона зветься. Ну така гарна, бачите? Синенька. Так, далі в нас Сеншуй, здається, написано. Сеншуй. Така гарна цибулька. Я брав тих людей перевірених, яких знаю. Так, Болеро, якщо не помиляюсь. Болеро. Ну, я ще буду гуглити, передивлятися інформацію, тому що я тільки-тільки ось закупився. Так, далі цибулька Трой. Здається, так. Бачите, вона вже ось проросла.
Пора її скоро садити. Потрібно буде. І ось дивіться, яка довгенька. Чудова цибуля. Бомбергер. Здається, друзі, так. Бомбергер. Ну, я ще буду гуглити та вивчати цю інформацію, що за цибуля. Але скажу одне: брав я її в перевіреної людини, в якої беру постійно. Я часто говорю, що люди ці тримають магазин і беру там іноді деяке насіння. Тому знаю цю людину і знаю, що ця цибуля приходить у великих фасовках, у мішках, ну, в сітках цих по 20 кг. Ось таке, друзі, інформативне для вас відео. Кого зацікавило добриво, посилання буде в коментарях. Ближчим часом будемо садити часник. Після часнику планується цибуля. І десь між цибулею і часником плануємо висадити яблуньку, саджанці плодових дерев. Думали посадити яблуньку, скільки штук ще не знаємо. Тому, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую велике за увагу. Ну а далі буде. І всім пока.